Шабельні бої та сучасна військова зброя, козацька їжа та волонтерська кухня, українські пісні та патріотичні постановки, народні ремесла та військові сувеніри. Усе це п'ятнадцятий міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь». Подія, яка зібрала тисячі людей у самому серці України – у Вінниці.
Сьогодні, в найдовший день року, ми святкуємо п'ятнадцятий міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь». Сьогодні в нас дуже багато гостей, прекрасні локації, на яких приймають участь і військові, і волонтери, це майстри народної творчості, це люди, які допомагають Зе Се У. Сьогодні побачили тут багато військових артефактів, мистецьких робіт. Ми побачили прекрасні покази вишиванок, покази українського традиційного і сучасного одягу.
У щоденній реальності війни ми часто забуваємо, наскільки важливо відчувати підтримку, гідність і єдність. Сьогодні, коли на фронті триває боротьба за свободу, цей фестиваль не просто свято. Це місце сили, місце, де запалюється вогонь перемоги, де збираються однодумці, в серцях яких горить живий вогонь. Живий вогонь збирає друзів, козаки та реконструкції, патріотичні організації та громадські активісти, військові та ветерани, рятувальники та поліцейські, медики та волонтери. Сюди їдуть різні покоління українців та українок, щоб відчути – ми разом, ми незламні.
Вогонь – це не те, що просто горить. Вогонь перетворює і змінює. І людство, воно невід'ємно розвивалось разом з вогнем. Люди збирались біля багаття, і вогонь не лише зігрівав, він захищав і він об'єднував людей. Отже, наш фестиваль присвячений саме цьому. І наш фестиваль перетворює і змінює, нагадує, хто ми є і куди ми йдемо. Я радий вітати всіх на п'ятнадцятому фестивалі «Живий вогонь». Я радий бачити всіх наших друзів, які зібрали сьогодні. І бажаю всім нам триматися разом, триматися гуртом і всім нам перемоги.
Фестиваль об'єднує стародавні традиції та сучасність. Тут оживає січ, звучить українська пісня, лунає бій барабанів. Сцена вражає танцювальними і патріотичними постановками. Найбільш відважні ходять по розпеченому вугіллю. Поряд зі старовинним народним мистецтвом сучасні військові винаходи. Бо живий вогонь не лише зігріває українську душу, він – вогонь спротиву. Він – та сама іскра, що не дає згоріти надії і допомагає випалити ворога з нашої землі.
Сьогодні концертна програма нашого ювілейного п'ятнадцятого фестивалю «Живий вогонь» складалась з різноманітних блоків. Зокрема, це народний блок, естрадної патріотичної пісні. І своє мистецтво, свою творчість, свої таланти демонстрували найкращі колективи зі всієї Вінницької області. Але родзинкою сьогоднішнього дня і яскравим його завершенням стане хореографічне, яскраве, танцювальне, вогняне шоу.
На фестивалі збирали кошти для Збройних сил України.
Кожен сувенір, кожна страва, кожна пісня – усе це працювало на перемогу. Під час фестивалю вдалося зібрати сто чотирнадцять тисяч сто одну гривню. Усе передано на потреби наших захисників. Бо культура теж воює і перемагає серцем. Апогеєм фестивалю стало містичне дійство – запалення живого вогню. Вогню, що несе пам'ять поколінь. Вогню, що об'єднує часи. Гості та учасники фестивалю спільно видобули його за старовинним звичаєм – методом тертя. Без сірників, без запальнички, на спеціальному пристрої, як це робили наші предки. Завершився фестиваль величезною вогняною театральною постановкою, в якій взяли участь понад двісті учасників. Цьогоріч це була вогняна танцювальна постановка «Незламна Україна». Перед очима глядачів пронеслись полум'я Трипілля, Київської Русі, Козаччини, Майданів і російсько-української війни.
Є кілька унікальних рис в цьому фестивалі. По-перше, він військово-патріотичний. Тобто на сьогоднішній день це саме ті люди і саме той захід, який повинен об'єднувати всіх українців. По-друге, він збирає людей уже п'ятнадцять років. І повірте, це люди, які чекають на цей фестиваль цілий рік. Вони разом створюють нові ідеї, нові мистецькі проекти. Фестиваль знають в усій Україні і за її межами. І гості сюди приїжджають щороку, тому що вони знають, що вони тут зустрінуться в першу чергу з однодумцями. На таких фестивалях народжуються нові ідеї, запалюються нові зірки і, звичайно, головне – живий вогонь, який гріє нас потім цілий рік до наступного фестивалю.
Енергетика зашкалювала, в гостей блищали сльози на очах, а в серцях розгорівся живий вогонь. Вогонь любові, вогонь боротьби за свою країну та вогонь перемоги. І ще раз цей фестиваль підтвердив свій слоган: «Живий вогонь єднає Україну, живий вогонь єднає світ». Але й цьогоріч учасники фестивалю наголосили, що живий вогонь боронить Україну, живий вогонь боронить світ. Цей вогонь у кожному з нас, і ми понесемо його далі. Разом до перемоги!
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!